Увага! Вася, громче, бо там...
Після закінчення женився. Двоє дітей. Хлопці. Одному 24, закінчив нафти і газ. Працює в Філадельфії. Другий закінчив школу. Випускник. Я думаю, що буде в нафти і газу. Хоче, хоче. І все. Віддихаю. Ходжу на рибалку, збираю гриби, ходжу на охоту. Все.
І на полювання.
Віддихаю.
На кого полюєш?
Я не розумію, ти що, на пенсії вже?
Да.
Майже.
А хто тобі її дає?
Жінка.
Де таку жінку взяти?
Як Що ще
Да, у нього є.
Дякую.
За що ми вип'ємо?
За що вип'ємо? Ну, я знаю, тут же всі казали, що дуже всім приємно. Тут всіх бачити. Я то кажу, давайте робити собі приємне. Давайте зустрічатися частіше.
Приємно, воно само виходить.
Кожного року. Ні, кожного року то...
Кожний рік, правильно. Слушай, ты не обижайся. Но если ты одел рясу,
Ну.
Знаешь, ты очень похож на одного человека из наших друзей. Он священник. Действительно, ты очень похож. Попробуй себе на этом поприще, а?
На пенсії!
На пенсии!
Дякую.
Ну давайте. За те, що було нам всім приємно.
Так, давайте робити собі приємне.
Да.
Але п'ють вони як.
Чи ти ні?